Шановна комісія, сьогодні виносимо на розгляд наступний порядок денний. Про внесення змін до структури та штатної чисельності опорного закладу освіти Сколівська академічна гімназія Сколівської міської ради. Про внесення змін до структури та штатного розпису Сколівського закладу загальної середньої освіти першого-третього ступеню номер два імені Степанії Вітрук Сколівської міської ради. Про внесення змін до структури та штатної чисельності Верхньосиньовидненського закладу загальної середньої освіти першого-третього ступеню імені Петра Яцика Сколівської міської ради. Про внесення змін до структури та штатної чисельності Підгородецького закладу загальної середньої освіти першого-третього ступеню Сколівської міської ради. Про внесення змін до структурної та штатної чисельності Труханівського закладу загальної середньої освіти першого-третього ступеню Сколівської міської ради. Про внесення змін до структури та штатної чисельності Нижньосиньовидненського закладу загальної середньої освіти першого-другого ступеню Сколівської міської ради. Про внесення змін до структури та штатної чисельності Крушельницького закладу загальної середньої освіти першого-другого ступеню Сколівської міської ради. Про внесення змін до структури та штатної чисельності Корчинського закладу загальної середньої освіти першого-третього ступеню Сколівської міської ради. Про внесення змін до структури та штатної чисельності Сопітського закладу загальної середньої освіти першого-другого ступеню Сколівської міської ради. Про внесення змін до статуту Сколівської міської системи публічних шкільних бібліотек, затверджених рішенням шостої сесії восьмого скликання Сколівської міської ради від вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять першого року за номером п'ятсот чотири. Про внесення змін до структури та граничної чисельності Сколівської міської системи публічних шкільних бібліотек. Про внесення змін до структури та граничної чисельності Сколівської міської системи публічних шкільних бібліотек та про внесення змін до структури та граничної чисельності комунального закладу Сколівської міської ради історико-краєзнавчий музей Сколівщина. Отже, розпочинаємо із питань, наших питань, це по закладах освіти. Прошу, Іван Степанович.
Дивіться, якщо ви взяли до уваги, практично всі освітянські питання вони є однотипні про внесення змін до штатних розписів закладів освіти з введенням додаткових штатних одиниць. З чим воно пов'язане? Плануємо з одинадцятого листопада вводити е, гаряче харчування усіх учнів перших-четвертих класів. Прийшла субвенція, лишилося питання за організацію харчування. В зв'язку з тим, що у нас по половині, за більшій половині закладів відсутні е, харчоблоки, відсутні кухарі, довший час шукали, яким чином. Вибрали форму кейтерингу. Що це таке? Це є е, організація харчування підприємцем на базі свого харчоблоку і, відповідно, доставка гарячої їди безпосередньо в закладі освіти щоденно. Відповідно до цього, е, Ми би повинні були скоротити кухарів, все на ньому, але залишається проблема в тому, що він привозить гарячу їду у контейнерах, у тих бачках чи в чому, ну, в контейнерах. Повинна бути людина підготовлена з доглядом, з усім, яка би повинна була бути на роздачі. Тобто протягом двох годин прохарчувати всіх дітей і після того зібрати посуду, перемити і так щоденно. Зважаючи на те, що при організації кейтерингу харчоблок не може бути, тому ми повинні виводити поступово ставки тих кухарів, але людям треба дати якусь роботу. Тобто люди будуть працювати на інших посадах, вони пройдуть курси, вони пройдуть медогляд, вони будуть працювати, але вони не можуть бути ні кухарями, ні то, що там ще на кухні, я вже не знаю, які там мийщиця, помічник кухаря чи. Тому що законодавством чинним то не передбачено. Відділ освіти передивився ще раз штатні розписи всіх закладів освіти, зрівняв з, порівняв вірніше з типовими штатними розписами. У нас була там часткова економія, і ми, порахувавши, виходимо на сесію і пропоную до вашої уваги про те, щоб тим людям дати роботу, щоб вони виконували безпосередньо обов'язки свої і працювали на роздачі, підготовлені люди, ввести додаткові штатні одиниці по даних тих дев'ятьох закладів. Це є небагато, це якщо ви чули, що брати. Це є нуль п'ять штатний робітник по обслуговуванню гімназії, це є нуль двадцять п'ять прибиральниця Верхнє Синьовидне, це є Сопіт нуль двадцять п'ять прибиральник, це є Нижнє Синьовидне нуль двадцять п'ять прибиральник, це є Підгородці нуль п'ять прибиральник, це є Корчин нуль п'ять прибиральник, це є Труханів нуль п'ять прибиральник, це є Крушельниця нуль п'ять двірника і це є Сколе номер два нуль п'ять двірника.
То ми це вводимо чи ми це забираємо вже?
Ми це вводимо, ми це вводимо для того, щоб перевести людей на цю роботу, а вони безпосередньо виконували функції по харчоблоку.
Питання.
Я хочу запитати, <clears throat> наприклад, у нас ну, теж є кухар, яка виконує зараз е, свої основні обов'язки, але чи буде збережена, наприклад, кількість тої ставки, яку вона має зараз, і відповідно того, чи буде новий роботодавець надавати їй такі, таку саму кількість годин робочих?
Не знаю з роботодавцем, ми через то робимо те, що від нас, щоб допомогти.
Зважаючи на те, що в гімназії буде харчуватися орієнтовно сто сімдесят п'ять чоловік, це є перші, четверті класи, плюс орієнтовно п'ять п'ятдесят чоловік старші класи пільговики, ну то я так думаю, на двісті двадцять п'ять чоловік нуль сімдесят п'ять ставки зведено мало би бути для тої людини, яка мала би тих людей, дітей обслужити, роздати їду, зібрати посуду, перемити. нуль сімдесят п'ять. Чи буде їй пропонуватися? Ясна річ, що буде пропонуватися тим людям, які працюють, так їх не звільнять. Питання, чи вони погодяться, ще вже питання тих людей.
Це вже питання того, хто буде організовувати це харчування.
Ні, ми кажемо, ні, питання тих людей, то не той, хто організовує, питання тих людей, то є дирекція шкіл. Я думаю, що відповідно до законодавства вони би мали безпосередньо їм запропонувати. Якщо не підходить людині, то не підходить, треба буде шукати другу людину.
Але теж, напевно, залежить від кількості учнів, правда?
Ну, це ж я вам говорю, нуль сімдесят п'ять це будуть дві школи, гімназії Верхня Синєвидна, як найбільші школи, всі інші по півставки і основні по нуль двадцять п'ять буде.
Угу.
То буде довантаження.
Мені здається, що раніше <clears throat> ми говорили,
У нас сто п'ятдесят учнів будуть харчувати.
А?
сто п'ятдесят учнів пільгової категорії і перших четвертих класів.
Ні, ну та я ж говорю, дві великі школи, інші по нуль п'ять, а менші основні по нуль двадцять п'ять. Виходячи з кількості дітей.
то, що, напевно, і посуд, тому що ну, ми говорили про кейтеринг, який буде одноразовий посуд передбачатися, треба ще й перемити посуд, чи є достатня кількість посуду, наприклад, для цих всіх.
Ну, пояснюю вам, ну, відділ освіти закупляє послуги. Тобто не будуть їсти з миски, але ми, ми працюємо так, ми, ну,
Тобто для всіх. Ні, я розумію, чи достатньо сто п'ятдесят, наприклад, буде для всіх.
Я думаю, що сьогодні об'їзд був і дирекція шкіл.
Тобто не треба буде мити і роздавати ще раз.
ну, може бути таке, та, що ми, ну, я вам то не можу сказати.
Дивіться, пані Віра, сьогодні були об'їзди, ви знаєте, так? Дирекція шкіл усе
Наразі, можливо, що і так, ну, але то є нуль сімдесят
Ну, я зрозумію.
вирішили.
п'ять ставки, то є три години чотири роботи.
Нащо нам це?
Ну, та так, але на одну людину двісті двадцять людей це трошки багато.
Ну,
Дуже.
інакше не виходить. Зрештою, я думаю, що в процесі, коли тут все устаканиться, подивимося, тоді можна буде вносити якісь зміни і
То в процесі, я думаю, якби до Нового року це було так, а далі будемо бачити.
Угу.
подавати пропозиції. Тепер ми напрацювали так і виходимо з тим на
Це і так добре, що знайшлася людина, яка хоче це організувати, бо ви знаєте, що ми вже два роки навколо цього питання крутимося, і нарешті воно визріло і стало якесь логічне продовження. І це вже дуже великий для нас здобуток, що навіть, наприклад, в Кам'янці чи в Сопоті діти будуть отримувати повноцінну гарячу їду.
Харчування.
Хто буде займатися?
Там тендер, вже видно, там є людина, яка буде тим займатися. Тоже, теж таке тендер, теж не наше.
Вже сьогодні здійснюють об'їзд по школах, дивитися умови.
І, відповідно, говорити з людьми.
Де будуть проводити? Які умови є, де що, як, як воно так, так.
Так, де як він має організувати свою роботу, у будь-якому випадку треба і дві машини, бо то як мінімум два керунки, щоб довести гарячу їду. Так не буде, ж водії, це є прийом продукції.
Добре, ще питання, пропозиції. Значить, ці питання по дев'ятьох закладах освіти. Григорович, треба перераховувати знову чи не треба?
Ну, так.
Ці питання по дев'ятьох закладах освіти ми виносимо на розгляд сесії і на затвердження депутатів. Ще депутати, напевно, це питання обговорять, і тоді, тоді ми одним словом вирішили винести на е, рішення сесії. Так, наступне питання. Дякую, Іван Степанович. Е, про внесення змін до статуту Сколівської міської системи публічних шкільних бібліотек, затвердженого рішенням шостої сесії восьмого скликання Сколівської міської ради від вісімнадцятого вересня дві тисячі двадцять першого року за номером п'ятсот чотири.
Шановні члени комісії, шановні присутні, значить, у двадцять першому році був прийнятий статут нової е, бібліотечної системи Сколівської міської системи публічно-шкільних бібліотек, в якій враховувались реалії того часу, і е, вона здійснювала до сьогодні свою діяльність. Але у зв'язку з тим, що зараз йде приведення всіх документів, не тільки документів, всіх нормативних речей до чинного діючого законодавства, назріла потреба внести зміни до статуту, збільшивши обсяги не виконання робіт, а збільшивши основні завдання, збільшивши напрямки діяльності бібліотеки для того, щоб вона поступово перетворилася в соціально-культурний заклад і не була архівом або збір... просто, просто книгозбірнею. Дотримуючись закону України про бібліотеки і бібліотечну справу, а також для посилення ефективності та вдосконалення роботи Сколівської системи публічних бібліотек, напрацьований новий статут, і де зафіксована чітка структура, тому що у нас по державному реєстру є п'ятнадцять бібліотек, ми повинні показати, що вони у нас п'ятнадцять є в наявності. Вже обласна адміністрація піднімала питання про те, що, можливо, буде місцеве органи самоврядування переглядати, хто буде в реєстрі, але це буде пізніше. Тому є прохання затвердити статут новій редакції.
Зрозуміло. Запитання? Отже, даний проект рішення виносимо на розгляд сесії. І наступне питання про внесення змін до структури та граничної численності Сколівської міської системи публічних шкільних бібліотек.
Е, так, як я вже говорив, відповідно до закону, до наказу Міністерства культури номер сімсот сорок п'ять від вісімнадцятого десятого дві тисячі п'ятого року, там є вимоги щодо кваліфікаційних вимог, а також до тарифної сітки, залежно від групи, групи бібліотеки. Наша бібліотека, на жаль, при е, аналізі кількості літератури, кількості відвідувачів зараз іде пониження групи, я скажу так, пониження, бо ще поки що не вирішено питання, чи буде взагалі поза групою сама бібліотечна система. Тому треба приводити структуру і штатну чисельність, тобто штати, до потреб і до вимог цього законодавства. Також закон, наказ Міністерства культури від сімсот шістдесят сьомого від першого шістнадцятого одинадцятого, від, від одинадцятого року двадцятого нуль дев'ятого, якраз говорить про те, що як, які штати мають мати публічні бібліотеки, публічно-шкільні, публічні. Зараз, до речі, вже введено публічно-шкільні таке поняття, бо раніше не було, ми були одні з перших, але таке поняття є. Значить, як повинні складатися штати. І тому без ризику для працевлаштування, тобто ми нікого не збираємося звільняти, єдине, що в декого поміняються функціональні обов'язки, тобто зміни істотних умов праці, тому що в такій бібліотеці, якщо вона буде поза групою, не може бути ні заступника директора, ні заввідділу. Можуть бути провідні бібліотекарі, бібліотекарі. І тому в кількості двадцять дві і двадцять п'ять ставок просимо, як було попередньо, просимо винести на розгляд сесії питання щодо змін, щодо внесення змін до рішення попереднього від п'ятнадцятого нуль восьмого про граничну чисельність та структуру бібліотечної системи.
Добре, дякую.
Дякую.
Пропозиції, зауваження. Отже, даний проект рішення виносимо на розгляд сесії. І останнє питання про внесення змін до структури та граничної чисельності комунального закладу Сколівської міської ради історико-краєзнавчий музей Сколівщини. Прошу.
Ну, якщо дозволите, я доповім, якщо Тетяна буде питання, то можна буде задати. Справа в тому, що знову ж таки є чинником сімсот сорок п'ятий наказ Міністерства культури, де розписано, які музеї, якої категорії мають мати які штати. У нас неправильно була назва посади виписана екскурсовод, тому що ми розуміли, музей без екскурсовода неможливий. Шукали заміну і що підходить. Невелика зміна повинна бути у штатному розписі, власне, змінити посаду екскурсовод на посаду лектор-екскурсовод. Але воно вже дозволено законодавством. Тому така невеличка зміна якраз вимагає від нас поставити на рішення сесії дане питання.
Пропозиції, зауваження. Отже, даний проект рішення виносимо на розгляд сесії.
Дякую.
Дякую. Дякую всім. Розглянули порядок денний. Всім гарного дня. До побачення.
Дякую.
Володимир, поясніть, будь ласка.
Іване,
А ну.